Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Оленка, яка приготувала для вас загадки. Але потрібно не лише відгадати, а й знайти відповідну іграшку. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Так, це барабан. Б'є рука його і палка, та нікому, бач, не жалко. За що ж б'ють його, мій друже? Б'ють, бо він надутий дуже. Правильно, це м'яч. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Молодці, це дзига. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Так, це машина. Давайте з вами спробуємо скласти розповіді описи про ці іграшки. Це барабан, ударний музичний інструмент, який складається з двох мембран, натягнутих на циліндр. На барабані можна грати барабанними паличками або руками. Це м'яч. Він круглий, різнокольоровий, гумовий. М'ячем можна грати у футбол. Його можна кидати одне одному. Це дзига, вона різнокольорова, залізна. Якщо її завести, вона буде крутитися. Це машинка, вона жовта, пластмасова. Її можна катати, вести за мотузочку, гратися в перегони. Як це все можна назвати одним словом? Молодці, іграшки. Ці іграшки однакові? Ні, вони різні. Іграшки бувають різних кольорів. Ще іграшки різняться за розміром. Бувають великі або маленькі іграшки. Ще іграшки виготовлені з різних матеріалів. Дзига виготовлена із заліза. Вона залізна. Яка дзига? Так, залізна. Машинка виготовлена із пластмаси. Вона пластмасова. Яка машинка? Правильно, пластмасова. М'ячик виготовлений із гуми. Який м'ячик? Молодці, гумовий. Мотрійка із дерева. Яка мотрійка? Так, дерев'яна. А зараз давайте з вами промовимо чистомовки. Чі-чі-чі, чі-чі-чі, є у діточок м'ячі. Шина, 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 у мишка швидка машина. Щу-щу-щу, щу-щу-щу, ляльці сукню полощу.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я до іграшок біжу. А зараз іграшки хочуть з вами погратися. Подивимося уважно та назвемо іграшки, які у нас зображені. Машинка, лялька, м'ячик, кубик і дзига. Заплющуємо оченята. Я рахую 1, 2, 3. Відкриваємо оченята. Відгадайте, якої іграшки не стало. Так, це лялька. Давайте спробуємо ще раз. Закриваємо оченята. Я рахую. 1, 2, 3. Відгадуємо. Так, дітки, правильно, не стало м'ячика. Давайте ще раз спробуємо. Закриваємо оченята. 1, 2, 3. Якої іграшки не стало? Правильно, машинки. А зараз давайте спробуємо назвати ласкаво наші іграшки. М'яч, м'ячик, лялька, лялечка, машина, машинка, ведмідь, ведмедик, кіт, котик, барабан, барабанчик. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. Діти, а як потрібно грати іграшками, щоб вони не зламалися і ще довго радували вас? Так, не можна їх кидати на підлозі, бо на них можуть наступити. Не кидатися іграшками, адже вони можуть зламатися. Після ігор необхідно класти іграшки на місця. А наше заняття закінчилося. Дякую за увагу!